Ну, по-перше, Гонтарева – це реальний корупціонер і злочинець. Сьогодні ми вже розполагаємо всіми документами, що саме Гонтарева під час правління режиму Януковича виводила державні кошти через цінні папери на приватні рахунки Януковича і його оточення. Тобто, насправді, оці гроші, що заморожені зараз в Ощадбанку, мільярд більше чимось доларів, це все її робота. Коли їй задали питання, а чи правда, що ви виводили гроші Януковича? Вона сказала, тут нічого особистого, це лише бізнес. Розумієте? І так само в цих оборудках приймав участь міністр фінансів України пан Данилюк. Він також обслуговував всі корупційні оборудки Януковича разом з Гонтаревою. І вони сьогодні практично одна голова Національного банку, а другий міністр фінансів. Це все команда Януковича. І тому я стверджую, що Гонтарева – це є людина, яка реально має завдання знищити Україну. І те, що вона опустила курс гривні втричі, це була червона ядерна фінансова кнопка, якою вона запустила руйнацію України. І все потім, як доміно, посипалося. Втричі знизилися реальні заробітні плати і пенсії, втричі за цей період знищення гривні зросли всі ціни, тому що це економіка так світова працює. Якщо курс гривні знищується втричі, то тоді піднімаються поступово ціни до тієї межі, поки вони стануть втричі вищі в гривні, тому що в доларах вони стабільні, розумієте? І це означає, що заморожені пенсії і заробітні плати на фоні трьохкратного підняття всіх цін за останні 2,5 роки – це банкрутство країни, це банкрутство банківської системи. Ця людина свідомо знищила 83 банка. І що стосується людей, то весь середній клас, а в тому числі і не середній клас, вони втратили в банківських установах майже 400 мільярдів гривень. Ви розумієте, яка це сума? І знищуючи наші українські банки, Гонтарева за час свого правління підняла питому вагу капіталу російських банків в нашій банківській системі з 12% до 41%. Це бухгалтерські цифри. Ця людина, вона вбиває Україну. І крім того, подивіться, що відбувається з її доходами. Ви знаєте, що вона заповнила електронну декларацію, де вона тримає гроші в кеші. І вона тримає гроші в доларах, да? Ну, в валюті.
В доларах, так.
Це означає, Да, це означає, що вона практично не вірить ні в нашу гривню, ні в нашу банківську систему.
Не в гривні.
А тепер є новина. Вона Додекларувала ще додатково своє майно, яке вона вже придбала в 2016 році. Так по закону передбачено, що якщо вона щось придбає в 2016 році, то вона мусить задекларувати. Так от, вона зараз задекларувала, що вона в цьому 2016 році, влітку, купила будинок за майже 13 мільйонів гривень. Крім того, вона купила машину за 1,3 мільйона гривень і купила офісне приміщення за 1,5 мільйона гривень. І все це в цьому році. Це означає, що ця людина просто наживається на нашій біді.